Всім привітик! А в нас перше жовтневе замовлення. І подивіться, чого саме прийшло найбільше. Як бачите, в цьому замовленні переважають парфуми. А знаєте чому? Це ж неспроста. Це тому, що саме в жовтні дуже вигідні ціни, тому що на всі парфуми знижка тридцять відсотків. А тридцять відсотків це так, знаєте, добряче. Так, тому в нас, бачите, стільки різних парфумів замовлено. Ну і трошки про кожен розповім. Перший парфумчик – це Незламна. Це наша новинка травня. Незламна – це аромат, який був випущений Туреччиною спеціально для українських дівчат-жінок. Це наша незламність, яка була дуже високо оцінена турецькою компанією Фармасі. В цьому ароматі переплітаються саме українські квіти, наш кавунчик, наша полуничка. І цей парфум є аналогом відомої імператриці. Цей парфум знають, мабуть, всі. Імператрицю хоч раз в житті духалася кожна дівчина. І ось цей парфумчик – це дійсно такий аналог, який відповідає повністю тому аромату брендовому. Подивіться, яка цікава упаковка. Тут написані е, назви наших міст на упаковочці. Виглядає вона так, скажімо, по-українськи. <laughs> Використані наші, наші кольори – жовтий і синій, блакитний. Так, парфумчик тут п'ятдесят мілілітрів, він стійкий. А, так, і тепер по цінам. По цінам, дивіться, звичайна ціна чотириста двадцять дев'ять гривень, акційна триста гривень. Тобто дуже вигідно придбати саме у жовтні. Хто любить або хто хоче спробувати цей парфум, ще не, не брали, то саме час замовити і покористуватися, і полюбити його. Так, наступний аромат – це Бліс. Ну, Бліс, я вам скажу відверто, він у мене, саме цей аромат асоціюється в мене з осінню. Е, мабуть, тому що він саме найкраще він звучить от восени і взимку. Е, і саме в цей час в ньому не відчуваються майже взагалі солодкі нотки, ноти, хоча вони тут є. Аромат також квітково-фруктовий, але тут більше переважають квіти. Якщо от імператриця тут більше фрукти виражені, то тут більше квітковий аромат.
Такий, я би сказала, більш пряний. Мені відчутні саме прянощі. Вони і дають ось такий шлейф пряний. Дуже цікавий аромат, такий шлейфовий, запам'ятовується, ну, дуже-дуже приємний. Так, і тепер по цінам дивимося. Також вигідно, бачите, звичайна ціна шістсот шістдесят дев'ять, акційно чотириста шістдесят вісім. Тепер наступний аромат – це Signature. Бачите, замовлено три флакончики. Дівчата дуже люблять цей аромат. Це новинка березня цього року. Ось такий лаконічний флакончик. Подивіться, з написом Signature, до речі, перекладається розпис. Ось такий матовий, він дуже-дуже такий вишуканий флакон. І такий самий аромат. Хочу сказати, що Signature – це ода троянді, бо в цьому ароматі переплітаються декілька видів троянд, а саме їхні витяжки і екстракти. І аромат дуже-дуже такий вишуканий. До речі, це, мабуть, такий універсальний аромат. Він підходить на будь-яку пору року. Він і не солодкий, не приторний влітку. І на осінь він буде такий свіжий. На зиму я ще не знаю, ще його не пробувала взимку носити, але вважаю, що це універсальний аромат, дуже стійкий, дуже привабливий. Бачите, його дуже високо цінять наші дівчата, його в замовленні найбільше. Всі чекали знижечку на цей аромат. І що ж в нас по цінам? Звичайна ціна тисяча двісті дев'ятнадцять, акційна вісімсот п'ятдесят три. Бачите, наскільки відчутна знижка тридцять відсотків, це триста гривень. Так, і навіть більше, це <laughs> я погано порахувала, це чотириста гривень. Так, і звертаю вашу увагу, кількість товару обмежена, тому хто хоче спробувати цей аромат, поспішайте, бо ви можете його вже і не замовити. Як бачите, на три флакони вже стало на складі менше. <laughs> Так, наступний аромат – це Рейна Midnight. Це королева ночі, це улюблений аромат всіх дівчат, це замовляє його е, загалом молодь. Вони люблять солодкі парфуми, також цей парфум шлейфовий. Е, він більш, я б сказала, вечірній, але наші дівчата люблять носити його і вдень, е, хоча він такий дійсно е, солоденький. Ну, у нас же дівчата також солоденькі. Так, тепер по ціні. По ціні. Дивіться, ось такий Незвичайний флакон, бачите, цікавий. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять – це звичайна, чотириста вісімдесят дев'ять – акційна ціна. Також приємна. Так, дівчата, а ось наступний парфум – це Гламурус. Гламурус – це про гламурність. Дійсно такий е, чуттєвий аромат. Подивіться, який тут флакон, який він незвичайний. Чимось нагадує рубін, так? Ось такий класнючий флакон і ще більш класнючий аромат. Чесно скажу, замовила його собі, бо це мій улюблений аромат. Ось у мене ще є флакон, але замовила одразу <laughs> ще собі в запас, тому що приємна дуже ціна і не хочу втратити можливість запастися улюбленим парфумчиком. Скажу вам, чому обрала саме цей парфум і чому він мій улюблений. Трошки мені ріжуть мої рецептори запах жасмину, а він присутній майже у всіх парфумах. Але в гламурусі його немає зовсім, взагалі, навіть трошечки. Тому, мабуть, мені цей аромат дуже-дуже сподобався. А ще цей аромат також універсальний. Його можна носити і вдень, і ввечері, і на прогулянку, звичайну, і на вишукану вечірку. Аромат ніжно-солодкий, але в ньому є ноти бергамоту, які надають йому свіжості, такої от яскравості. Він трохи відрізняється від інших ароматів, тому що протягом дня змінюється і стає просто ніжним таким. Також аромат шлейфовий. Відчувають його протягом дня, я знаю, тому що часто чую відгуки, коли навіть вже з роботи повертаюсь додому, тобто пройшло вісім годин, як я наносила аромат, а деякі знайомі, отак зустрічаючи, кажуть: «Боже, чим це ти так надухалася, такий класний парфум». А я кажу: «Боже, це було ще вранці». <laughs> Але дуже добре має шлейф, тому довго й тримається. Так, тепер по ціні. Ціна звичайна сімсот двадцять дев'ять гривень і подивіться, акційна п'ятсот десять гривень, знижечка двісті гривень. Ну як я могла втриматися? І вам рекомендую спробувати, тому що цей аромат також вас не підведе, буде доречний для любого е, свята і на будній день. І також він універсальний для будь-якої пори року.
Так, по парфумам закінчили. Ще маємо в замовленні ось такі патчі під очі. Замовила дівчинка на пробу одну пачечку. Подивіться, склад тут просто шикарний. Тут екстракт равлика, пудра перлин, вітамін Е і гіалуронова кислота. Це швидке відновлення шкіри під очима, нашої такої ніжної, вразливої шкіри, яку треба швиденечко відновити, щоб гарно виглядати. Тому на десять хвилиночок накладаємо патчі і все, красуня. Так, ну і щоб уже завершити тему шкіри під очима, одразу перейдемо до крему під очима. Крема під очі. Це серія Aqua. Ця серія також універсальна, вона підходить для будь-якого типу шкіри, для чоловіків і жінок, і для жінок, ну і для будь-якого віку, скажімо так. В складі має також гіалуронову кислоту, морський комплекс. Мені подобається ця серія, що вона дуже легенька, ви не відчуєте важкої плівки якоїсь, жирності. Дуже легкий склад в цієї серії, дуже швидко вбирається і класний ефект, тому що має такі функції затримання вологи в клітинах. Тобто тут немає такої функції, як омолодження, але за рахунок того, що рідина волога затримується в клітинках, вони розгладжуються, розтягуються і візуально зморшечки також розгладжуються. Тому і люблю цей кремчик. Так, тепер в нас ще в замовленні, подивіться, ось такий чудовий е, кисневий відбілюючий порошок. Це кисневий плямовивідник Оксіклін. Кілограмова ось така баняка. Дуже її надовго вистачає, я його дуже люблю, тому що дійсно ефективний. Я не заморачуюсь, як роблять, як використовують інші. Практично всі просто засипають цей порошочок, засипають брудний одяг цим порошком і заливають кип'ятком. Замочують, а потім вже перуть. А я просто додаю мірну ложечку цього плямовивідника у машинку, прямо в барабан з білизною. І виставляю температурний режим шістдесят градусів. Все. Підходить як для кольорового, так і для білого, неважливо. І дуже добрий ефект має. Звичайно, до прання я додаю ще й звичайний засіб. Тобто це або гелевий гель для прання, або порошок для прання. Це окрім цього засобу. Зверніть увагу. Це просто в мене йде як додатковий засіб для прання. Так, ну і Останнє, на чому ми сьогодні закінчимо нашу розпаковочку, це ось такий спрей з кератином, з кератинової лінієчки. Ось такий чудовий спрей, хочу розказати про нього. Для себе я е, <laughs> таке відкриття зробила, що він у мене без всякого утюжка, без цього розгладжує волосся. Тобто воно робиться більш таким гладеньким, не пухшиться, а ще має класний термозахист. Бачите, в ньому вісімнадцять амінокислот, вітамінки, кератин. Ну, дуже класний склад, який дійсно доглядає за вашим волоссям, полегшує розчісування, попереджає ламкість волосся, надає блиску дзеркального, тобто ваше волосся виглядає доглянутим, як з салону. І все це ось такий чудовий кератиновий спрей. Його не треба ні змивати, нічого, він наноситься вже перед самим на більш таке наполовину вологе волосся і досушуємо феном, або просто висихає вже самостійно. Все, дякую вам за увагу. Якщо вам цікаві мої розпаковки, то не забудьте підписатися. Буду дуже вдячна, якщо оціните мою роботу лайком. І до нових зустрічей, до нових ваших замовлень.